Я кажу, то забігання. Ну пенальті сто відсотків.
Друзі, перегляд вару.
Забігання.
Має бути пенальті у ворота Інгульця. Суддя слухає, наушник. Ой, чує серце, що зараз каже, що офсайд. Є велика ймовірність, що міг бути офсайд. На мене є. Але знаєш, як нас в Україні дивляться VAR, це зараз затягнеться на хвилин п'ятнадцять. <laughs> Можливо, буде швидше, але не факт. Чекаємо, чекаємо рішення судді. Надіємося на позитивне вирішення. Фанати всі в очікуванні. Дуже чекають. Є, є, дав пенальті, супер, супер. Навіть довго VAR не дивився. Дивно, дивно, це для нас дивно. Ну і зараз дуже важливий момент матч.